Так, всім вітання, от бачите, отаке от ліжко як виглядає з дуба, без пофарбовки, без покраски, без лаку. Ну тобто без кольору. От живий колір дерева. Все чітко видно. от Що оце таке? Як воно робиться? от, люба, Ну як не люба різьба, ми переважно от таку вибрали різьбу. Але можна, якщо, просто ми її не будемо розробляти наново. Але теоретично можна, просто показую такий зразок, яка може бути різьба. Ну, Це фарбове і От, Отак виглядає ліжко, що не оброблене, підготовлено до ідеальної відшліфовки і покраски. Так, чітко. Кому треба. пишіть, дзвоніть мій номер телефону є в інших відео. Вот тут все идеально видно. Там, чтобы кто-то не сказал, что это шпон. И там есть такие артисты, что говорят, что шпон, не видится, там, это все брехня. Все четко видно.